Гостинці для пташок. Цього ранку Яремко і Юстя мають багато справ. Двійнята шукають у шафі теплий одяг, тому що на дворі дуже похолодало. Яремко і Юстя знають, що коли на вулиці стає холодно, потрібно одягатися тепло, щоб не захворіти. Юстя виглянула у віконечко. Вона чекає на Левчика. Дівчинка побачила на підвіконнику маленьку пташку. Вона аж тремтіла від холоду. Юстя одразу покликала Яремка. «Та це ж синичка», – сказав хлопчик. «Нам потрібно негайно врятувати її». Діти швидко одягнулися і мерщій підбігли до пташки. «Привіт, пташко! Як тебе звати?» «Привіт, діти! Мене звати Пір'їнка, і мені дуже холодно. Не сумуй, пташко, ми допоможемо тобі». Яремко взяв обережно пташку у долоні і відніс її до хати. Юстя дала пташці соняшникового насіння, а Яремко приніс зерна. Пір'їнка ласувала смаколиками. Вона розповіла дітям, що влітку пташкам легше здобути собі їжу. Синичка і її друзі шукають у траві комах та різне насіння. А взимку, коли стає холодно, пташечкам дуже важко знайти будь-який харч. Що ж робити? Задумались діти. Як допомогти пір'їнці та її друзям? А може, Левчик знає? Левчик завжди приходить на допомогу вчасно. Я знаю, що робити, друзі. Ми змайструємо для пір'їнки годівницю. Ура! Зраділи Яремко і Юстя. Левчик привіз декілька дощечок, з яких діти змайструють годівницю. Яремко попросив тата допомогти. Тато витягнув із шухляди потрібні інструменти, а Юстя знайшла на горищі міцну мотузку, щоб годівничка надійно трималася на дереві. Усі разом весело попрацювали, і вийшла чудова годівниця. «Яка гарна!» – сказала радісно пір'їнка. Двійнята повісили годівничку на дерево, яке росте біля їхнього будинку. Юстя насипала туди пшениці, сухих ягід та горіхів. Тепер Яремко і Юстя щодня приноситимуть їжу для пташок. Пір'їнка щиро подякувала Левчикові, двійнятам та їхньому татові і полетіла кликати до годівнички своїх друзів. Пташки більше не боятимуться лютих морозів і голоду. Синичка не забуде добра, яке зробили для неї друзі. Навесні пір'їнка разом з іншими пташками захищатиме сад Яремка і Юсті від комах шкідників.
Подивіться, яка у мене є чудова синичка. Я для неї теж зробила годівничку з паперу. Ось така чудова аплікація у мене вийшла. І щоб не було сумно цій синичці, давайте зробимо їй друзів птахів і для них годівнички, але трохи інші.
Для роботи нам потрібні декілька аркушів кольорового паперу, за допомогою якого ми зробимо пташок та для них годівницю. Я брала лише три кольори. Папір великого розміру для годівниці, меншого розміру для пташок, звичайна лінійка, простий олівець, предмет круглої форми за розміром аркуша меншого розміру, фломастер, клей та ножиці, дирокол і мотузка, щоб годівничку можна було повісити на стіну чи на штучне дерево. Роботу розпочинаємо з годівниці. Потрібно взятись за два верхніх кути і з'єднати їх, утворюючи два трикутники. Щільно згладити лінії згину. Ось так з двох трикутників вийшов один великий. Це дах нашої годівниці. Прикладаємо лінійку по низу нашого аркуша і проводимо олівцем пряму лінію. Це лінія відрізу. Відрізаємо цю смужку, бо вона зайва. Тепер прикладаємо лінійку під самісінький дах і проводимо пряму лінію. Переставляємо лінійку і проводимо лінії по ширині лінійки з лівої та правої сторін і по нижньому краю. Таким чином у нас посередині листа утворився прямокутник, який потрібно вирізати. Для цього згинаємо лист навпіл, вирівнюючи краї листа. Ножицями по накресленим лініям відрізаємо зайву частину. Розкриваємо. Щоб не було видно накреслених ліній, переставляємо загнуті трикутники з однієї сторони на іншу. Наносимо клей по всім сторонам трикутників та притискаємо до основного листа. Годівниця готова. Тепер розпочинаємо робити пташок. На обраних аркушах паперу за допомогою предмету круглої форми креслимо круги та вирізуємо їх. Посередині круга ставимо крапку і знову за допомогою лінійки креслимо рівну пряму лінію від центру до края круга. І ножицями робимо надріз по лінії. Тепер четверту частину круга згинаємо вниз рівно навпіл. Це у нас вийшло крило пташки. Кут, який залишився, відрізаємо, заокруглюючи. Це голова пташки.
Я креслю маленький круг та квадрат за допомогою трафаретної лінійки, а можна намалювати самостійно від руки. Вирізуємо накреслені геометричні фігури та розрізаємо їх рівно навпіл, кожну фігуру на дві частини. З круга ми отримали два півкола, це лапки для двох пташок. З квадрата отримали два трикутника, це клюви пташок. Починаємо збирати пташок. Змащуємо клеєм трикутник і клеїмо його зі зворотньої сторони голови. Це клюв. Так само наносимо клей на півколо, на заокруглену частину і клеїмо внизу під крилом. Це лапка. Око можна намалювати фломастером чи олівцями, чи просто вирізати з паперу та приклеїти. Тепер можна і пофантазувати, прикрасити пташку за своєю уявою та бажанням. На крилах ножицями робимо невеличкі надрізи. Повертаємося до годівниці. Відступивши від края даха, пробиваємо дироколом отвір. Через отвір протягуємо коротеньку мотузку і зав'язуємо вузлик. Тепер можна і пташок скликати. Наносимо клей на зворотній бік пташки і клеїмо на годівничку, де забажається. Я приготувала насіння соняшника і можу погодувати своїх чарівних пташок. Подивіться, яку я годівничку з пташками зробила, і теж їх погодувала насінням. Тепер нашій синиці весело і ситно. Подивіться, скільки в неї друзів-пташок, які більше не боятимуться лютих морозів та голоду.
Сподіваємось, що наша робота вам сподобалась. Ми вам бажаємо творчих успіхів і чекаємо фото ваших робіт та лайк під нашим відео на YouTube каналі. До нової зустрічі!